Історія подекуди є вигадливою панею, надто якщо розглядати події, які трапляються практично в один і той же день, але з інтервалом у кілька років. Це щось із рубрики «Цей день в історії». І ми говоримо про серпень в Росії, який завжди був складним місяцем в російській історії і часто розвертав її в доволі несподіваному напрямку. Хоча чому несподіваному, враховуючи всі особливості російського менталітету, у дуже навіть сподіваному. Отож, ми говоримо про серпень в російській історії, тим більше, що вчора, а саме 8 серпня, виповнилось 16 років від початку російсько-грузинської війни. Але робити огляд гарячих серпневих подій на Росії, звісно, варто не з неї. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про важливі події, які визначають наше життя, а також життя світу. І якщо ви підтримуєте український погляд на світ, підтримайте і це відео, і мій канал вподобайкою, поширенням, <clears throat> підпискою, ну і за можливості донатом на Patreoni та долучайтесь до числа спонсорів. Отож, 19 серпня 1991 року, дата, з якої все починається, а саме путч ГКЧП, намагається змістити законну на той момент владу першого та останнього президента СРСР Михаїла Горбачова та взяти владу у свої руки. Якщо говорити теперішніми термінами, то Михаїла Горбачова можна вважати предтечею сучасних хороших русських, а члени ГКЧП по факту є попередниками теперішньої влади. Аналогія доволі зрозуміла, різниця між двома таборами невелика, але тоді здавалося, що між ними просто прірва. ГКЧП поспішає, однак на <clears throat> тому протистоянні виграє, так би мовити, третя сила Борис Єльцин, теж свого роду хороший русський, який казав, зранку встав і подумай, що ти можеш зробити хорошого для України, ну, якусь там область окупувати чи ще щось, ну, таке їхнє уявлення про хороших для України. Теж, з дозволу сказати, демократ, хоча на практиці з комуніста зробити демократа неможливо. Звісно, причин розвалу Росії набагато більше, ніж просте протиборство Єльцина та Горбачова і ГКЧП, але як би там не було, а для Росії це завершується потрясінням і подальшим вільним плаванням.
Наступні серпневі події – це чеченські війни, розв'язані тим же Борисом Єльциним. І перша з них триває з 11 грудня 1994 року і завершується 31 серпня 1996 року Хасавюртським договором. Тобто Чечня Ічкерія відстоює свою незалежність. Друга чеченська війна починається з 7 серпня 1999 року і завершується 15 квітня 2009 року. Отже, знову маємо ту саму дату, серпень місяць. Але що важливо, вона тривала за каденції Бориса Єльцина, Володимира Путіна та Дмитрія Медведєва. Тобто царі мінялись, а війна залишалась. В російській політиці нічого не мінялось від зміни царя. Суттєвий момент. Війна йшла проти країни з населенням у 1,5 мільйона осіб, тобто з населенням в 100 раз меншим. Втім, повертаємось у 2000 рік, коли Путін тільки-но став президентом Росії. 12 серпня 2000 року у Баренцевому морі тоне атомний підводний човен «Курск» з 118 членами екіпажу. Ну, очевидно, що всі загинули. Очікувати на концерт Кобзона, очевидно. Владимир Путін замість співчуття родичам спокійно і з усмішкою говорить просто мемну фразу «Она утонула». І це фактично перший дзвіночок, нічого хорошого від нового правителя чекати не доведеться. Втім, і назва човна «Курск» за 24 роки отримає нову паралель з містом, на честь якого була названа. Курском завершується, Курском починається. Чи Курском почалось, Курском продовжується. Ну, це вже як кому подобається більше. Але все це були, так би мовити, внутрішньоросійські події. 8 серпня 2008 року за президентства Дмитрія Медведєва Росія нападає на невелику Грузію. Війна триває лише 5 днів, тому вона отримує назву війни, і фактично це є вихід новітнього російського імперіалізму за свої державні кордони. Ну, не те, щоб московитів не було взагалі за межами Росії, мається на увазі російських військ, але це був перший неприкритий акт агресії новітньої імперії проти сусідньої держави.
Але історія справді вигадлива пані, і саме у серпні цього року невідомі люди у формі та із зброєю, придбаною у воєнторзі, з білими трикутниками на важкій техніці, заходять 6 серпня на територію Курської області і звільняють від московитів близько 350 квадратних кілометрів, включно із містом Суджа. Ну, місто невеличке, але тим не менше. Попри те, військові оглядачі говорять, що йдеться уже не про нечисленних російських добровольців, а про повноцінні військові частини. І як би там не було, але зайнято доволі значну територію. Вперше з часів Другої світової війни на території Росії перебувають іноземні війська. І якщо проводити паралелі з Курською битвою, як це роблять московські пропагандисти, а нагадаю, Курська битва, між іншим, відбувалась у липні-серпні 1943 року, то тут, як не дивно для московитів, але саме вони виступають у ролі агресорів. А Владимир Путін у ролі особи, яка привела війну у власну державу. А зараз ми не знаємо, які саме завдання стоять перед Збройними силами України на Курщині, а ймовірно і в інших областях Росії. Факт того, що йдеться про етнічні українські землі. І тут варто слідкувати, скільки все це триватиме. Бо якщо перебування ЗСУ на російській землі затягнеться, там цілком ймовірно почнуться вже незворотні політичні процеси, а місцеві мешканці можуть не захотіти повертатись під контроль центральної російської влади. Як воно виглядатиме, поки що складно сказати. Дякую за перегляд. Підтримуйте мій канал і слава Україні! Курск буде наш. Дякую.